1000 гривень, не скажіть мені за що. Палички обичні із сюрпризом. Хочете, розкриємо разом. Губки чорні. Сюрприз Hello Kitty. Хочете розкрити, пишіть Kitty Hello. Кава, ну куди без кави? Спонжики того, що треба вже свої поміняти. Плитка забруднилася, ну не зубами ж її відгризать. Сочок, ну хіба я багато від житті хочу? Просто сочок. Ще одні палички з сюрпризом, бо це для дівочок. Хочете відкрити, пишіть палички для дівочок. Обруч жовтий красивий. Бо без нього ніяк, ще трошки кавки. А оця приблуда, мені здається, потрібна кожному. Ну дивіться, по-перше, воно схоже на опосума, а по-друге, ну це штука для кастрюльки. У вас є штука для кастрюльки? От у мене не було. Ну трохи пожувати, приправка, зубна паста. Ну що, не полезна вещь? Для всіх, у кого є зуби, полезна. База під макіяж, яку розрізав весь тік-ток, а я не буду розрізати. Ну, якщо ви захочете, то тоді розріжу. Пожувати унагі соус. І на тому все. Підписуйтесь.